Ну що, двадцять шосте березня. Вирішила я саджати огірки. Так, буду я саджати амур. От, тут в мене ось все розписано, ультраранній гібрид. Так, ось відкритий ґрунт, закритий ґрунт. Березень, пересадка, квітень. Збір врожаю липень-серпень, з липня по серпень. От. Тому саджаю перші двадцять штучок. Ось приготувала вже стакани. Так, посаджу амур. Коли амур, це в одну теплицю буде. Так. Коли амур у мене вже е, весь, значить, пролізе, витикнеться, вже сім'ядольки розкриються, буду саджати в наступну теплицю. Ось в мене двадцять артиста. От так. Так, зараз покажу, що я роблю. Беру отак насінинку, там, де її носик, де пролазить насінинка, я, у мене пінцет, я тим пінцетом, ой, не фокусує, придавлюю і розкриваю. Зараз розкрию, покажу. Ось, дивіться, злегка я придавила, і он, бачите, він розкрився. І отак саджаю. Все. Посіяні огірочки. Зараз буду проливати. Проливаю водичкою з Магнікуром Energy. В минулому році це був Превікур. Ну, от, ну, він руснявий, і в цьому году у нас його нема. Ну, якісь там є, я не знаю. Але більше я довіряю ось таким штукам. І в цьому році це Магнікур Energy. Щоб не було чорної ніжки, всяких кореневих гнилей і все таке. Чим я сьогодні тут займаюся? Займаюся пікіровкою е, цих своїх синіх. Зараз покажу, яку я придумала штучку для пікіровки. Дивіться. Взяла, порізала одну касету, отак от склала. У мене це чотири штучки. Цього вистачає. І от сорокову касету набила, а тоді беру отак от раз і роблю ось такі Дирочки. І потім туди хоп, і перевалюю рослинку. Я думаю, це для всіх моїх рослинок підійде. Ось така тема. Так, а ще ж треба що? Ну, звичайно, показати вам кореневу. Дивіться, що скажете? По такій кореневій. Ось такий баклажанчик, а ось така коренева. Чудесно. Добрий всім вечорочок, ми з України. Так, знімаю в розсаднику і показую, що в мене вже є. Розпікірувала я свої помідорки. О, дивіться. От так це виглядає. Так. Помідорки. Помідорки всі високорослі, це в тепличку. Так, зараз покажу, розпікірувала баклажанчики, тут трошки помідорків всунула. двадцять дев'ять баклажанчиків, мені цього предостатньо. Там он на задньому фоні ще перчики. Так, ось перчики. Такі в мене на сьогоднішній день перчики. Тут ще трошечки помідорчиків. Ті, що такі самі маленькі, ну, приживуться, то приживуться, нехай будуть. На усякий такий. Це горох. Горох чекає висадки в ґрунт. Ще трішечки, ось бачите, який він вже. Ще трішечки я його висажу весь у ґрунт. Так. Це що по такій величенькій розсаді, яка в мене є на сьогодні. Так. Всю розсаду я пікірую в сорокову касету з двісті шістдесят двісті вісімдесят вісім в сорокову. От така. Будемо дивитися по погоді, як там що буде. Скоріш за все, перці, напевно, я з цієї касети вже буду висаджувати в ґрунт. Помідори, не знаю, вони дуже швидко ростуть, тому якщо вони підуть у мене в рост і все буде нормально, заплетуть корінням, то, можливо, я ще в стакани попікірую їх в мене вісімсот грамові для помідор. Тому, напевно, що може буду пікірувати ще, пересаджувати. Не пікірувати, а пересаджувати, перевалювати сорокові касети в стакан. Поки що так.
От, всі помідорчики, всі перш, все в мене в сороковій касеті буде. От. Так, а зараз відкрию свою таку тепличку, там у мене обігрівач працює, і там в мене молодіж. Зараз відкрию, покажу, які в мене манюськи є. І так, що по мальку? Дивіться, ось це Голландія. Вон, бачите, пішла. Пішла вона, пішла активно, крючечків повно. Пішла, слава Богу. Але чомусь Голландія в мене пішла набагато пізніше, ніж та-дам! Сортові. Звичайні сортові помідорки, ось уже які в мене. Потягнулись трохи, ну нічого. Я їх заглиблю, якщо що. От, от такі. Так, а Голландія така манюпусічка, ну нічого. Головне, що пішла рости. Оце найголовніше. Так, а що тут у нас внизу? А внизу огірочки. Огірочки, ще не бачу нікого, тому нічого ще не розкриваю. От. Ну так, на глаз я не бачу ніяких росточків. Я ще, до речі, дуже так пильно і не перевіряла. От. От. двадцять штучок в першу тепличку. Як тільки вони пролізуть, висаджу двадцять штучок ще в наступну. Ну, щоб був такий переривчик невеликий, знаєте. Щоб не все відразу. Отак. От такі справи, такі справи. По розсаді такі діла. І, знаєте, одну хвилинку хочу приділити ось цій моїй диво-конструкції, дивіться. Опа! Ось такій лампі. Лампа саморобна, у мене їх дві. От, бачите? Дві полоски пластику. Це пластик. Звичайний пластик, яким оббивають дома квартири. От. У мене він двохметровий по всій довжині мого стелажу. От. І це все я зробила своїми руками. Знаєте як? А отак. Чоловік дав мені два куска пластика, вирізав двохметрові. От, і на тему, на тему на китайському сайті, хто в курсі, ось я так присяду, щоб було видно. Я замовила стрічку. Ось це іде фіто, фітострічка. Така стрічка на липучки, вона липне. От, прилипає. Що я зробила? От у мене їх дві. Ай, боже. От пало, зараз прикріплю. Так, у мене їх дві ось такі лампи. Що я зробила? Я цю стрічку наліпила на пластик з іншої сторони. От.
Ну, з одної сторони наліпила. Отак от в розетку воно у мене в этот. Можна в павербанк, якщо світла не буде, ну, слава Богу, воно у нас є. <clears throat> В розетку, в блочок. І ось такий в мене є фітосвіт. Дуже він слабкий, якщо там купляти стрічку і, припустимо, десь там одну. Ні, отак от в мене, бачите, три, і то мені мало, я бачу, що поганенько, але вже як є. От так, от така лампа вийшла в мене. Легенька, така конструкція, можна прикріпити куди завгодно, я до потолку її прикріпила, і отак вона в мене висить і буде підсвічувати оп, мою розсаду. Кому, може, було це цікаво і хто, може, спробує. От, от така лампа у мене. А що робить? Стрічка ця недорога, вона мені коштувала копійки. От, ще й одна була в подарунок, бо я там замовляю багато чого. От. І ось так. Ось так я зробила. Як цей сонце сяде, буде темно, подивлюся. Вже тоді прикину, як вона мені світить. Ну, в принципі, непогано. Я вам так скажу. Як додаткове якесь підсвічування, я думаю, воно буде працювати. Так низенько я його поставила прямо над рослинкою, і воно буде собі світити. От такі вам совіти від бджілки, так? Отак. Прийшла на город провірити, що тут у мене. А в мене тут все добре. А дивіться, яка полуничка вже пішла. Та що? Красунька. Ця трошки менша. Чому? Тому що ця ж в мене така крупна і крупнолиста. А ця дрі... дрібніша, дрібнолистовіша, коротше. Отак. Вони кольором різні. Це така темненька, а та світленька. Отак, але все добре, вона вся відійшла шикарно. Так. Що у нас тут в теплицях? Та що? Все пучком. А у нас все пучком. Салатик, дивіться, який. Хороший. Це айсберг. Отакий вже в мене піднявся красавчик. Так, капустка. Ну, капустка росте, я вам скажу. Не знаю, чи щось з цього буде. Але ось така вона вже в мене. Горох відійшов, бідненький померший. Ну, нічого. Так.
Салатик Росса. Це Бела Росса в мене така. Нічого, він відходить, теж був. Трошки так його потріпала. Потріпало життя, знаєте. По цей попідмерзав, ну нормально, нормально. І горох он який пішов. Та ви що? Гляньте, красунчик. Салатик непогано себе почуває. Так. Лоло Росса. Ой, боже, чуть не гепнулась. Червоний. Ну нічого, дивіться. Він який червоний став. Нормально. Редисочка. Редисочка, <laughs> о, яка шикарна. Ну, а тепер дивіться різницю. Аутела і бодям. Отак разом аутела і бодям. Посаджено в один день. Ну да? Є різниця, є. Ну, подивимось, як буде далі. Так. Так, ну. Ой, тут яка. Та ви що? Шикарненька гутелка. Ну, просто. Ну і бодям. Ну, відрізняється. Такі. От такі діли. Ну, воно видно навіть, бачите. Отак. Ну, ми будемо дивитися по редисині. Це ще буде видно. Так. Ось такий салатик. Все з ним добре. Виросте пізніше, як мені треба. Це ось рукола, я вже її щипаю так жорстко. Вона вже в шоці. І люблю руколу, що я можу сказати? Так, тут що? Тут горох в відкритому ґрунті теж росте. Повільніше, звичайно, повільніше. Але щось та буде, знаєте. Так, інша теплиця, тут ще крапля, яку я ще не проложила, ось тут лежить. Мій чоловік каже, що ти тут наложила на, на вході? Та мені нормально. Я перелазю, а більш ніхто сюди не ходить. Так, тут, ну тут, тут все, все. Це який горох. Вимахав. Просто вимахав. Салатик. Це роменчик. Який роменчик.
Так, теж там белароса шикарна. Роменчик менший. Нормально, це з'їмо, то й піде. А редисочка, я ж хотіла вам показати. Я це сьогодні заходила, дивилася, гляньте. Гляньте, що робиться, що робиться. М-м, редисина. Я думаю, що, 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 що на днях будемо ми вже, дивіться, стюбати на салат. Хоч вона і маленька, але, але вже хочеться салатику, тому будемо потрошку стюбати. Всі морози пережила, підігрівала я її, ховала. Ну воно того, походу, стоїть. Шикарно. Це Отелло. А там хуже, бо там холодніше було. І вона повільніше. Ну нічого, нічого. Вона, я думаю, визріє, все буде добре. Буде якраз спочатку ця, ця ближче до середини, їй було саме тепліше. Потім та, а потім та. Роменчик. От такий, бачите, який ромен. Та. Шикардос. І пішли кучеряшки салатики. Це роменчик пізніший, бачите, це щось не знаю, чи одійде. Це ж таке, ні, то ні. Без варіантів. Свічки досі, представляєте? Так. І шпинат. Шпината вже осталося мало, <clears throat> бо я його вже і продавала, і їли активно. Я його проріжаю, я його не вириваю. Ну, там тільки в кінці я вже так, знаєте, весь стьобаю підряд, тому що він дуже, дуже-дуже густо. Не хочу його рідити. А цей проріжений, бачите, який крупний. Гляньте. І це які здоровенні листки. Отож. Там дрібніший, там холодніше. Ну, так само, як з редискою. Самий класний ось тут, тому що тут йому було саме тепло. А ближче до теплиці, до плівки, отакий. Ну, нічого, все з'їсться. Салатики, бачите, які салатики. Та що? Салатики те, що приїжджала, вони такі пішли. На, на салат поїсти. Попроріжувала поміж ними. І вони нічого так. Роменчик одійде. Він хоч і маленький такий, а він іде.
Буде попізніше, це й добре. Вже почав бур'янчик, бачите, вилазить потихеньку. Треба його виривати, поки він малий. О, а то потім все одно тут мені перед огірками треба буде чи пересапувати, чи перекапувати, чи подивлюся, як там. Тому це все висипеться, якщо воно не вимахає. Такі справи. Щавель в мене накритий. Зараз трошки відкрию, подивимося, що там. Я вже його стьобала на борщ, до речі. До речі, ми вже його їли. Це вже він вищипаний так добре. І вже він як відріс, бачите? Угу. Хорош, хорош. Третій рік він у мене вже. Третій рік. Третій рік не пересіваю, ніде нічого, так він в мене росте. Тут же трошки мерія минулого року з теплиці пересаджувала. Вже, до речі, її можна стьобити. Вже хороші, які листи здоровенні. Краще, ніж, ніж в теплиці. Хм. Так. Тут теж салатик. Тут хтось їсть салати мої. Нікого не обнаружила, сипала від е, цих слимаків, але не одного слимака я е, зазвичай як сиплю, то е, дохлих я знаходжу зранку. Нікого я не знайшла, а салат з'їдений. От такі справи. А тут цибуляче царство. Вже ми цибульку трошки їли. Смачна, класна зелень. А все, бачите, салат. Та-дам! Хто це зробив? Я думаю, слимак, але, але не дохнуть щось вони. Цікавенько. Тут трошки ось лолороса. До речі, тут не така червона, хоча, може, ще почервоніє, ніж в тій теплиці. Ну, та подивимося, це таке. Це таке. До речі, ще одна хвилиночка. Е, я дивилася в тіктоці е, про оці теплиці, що вони такі погані. Ну, в мене вже третій рік. Ну, я не знаю, все стоїть на місці. Зимує вона тут. Нічого я з нею не роблю. Да, є нюанси, ось одне вікно в мене. Все, мінус. Але та сітка, вона мені, в принципі, тут і не потрібна. На зиму я заклею. От стане тепло, я їх повідкриваю. А сітка та, ну, нашу. Хай залітає там бджілки чи що.
Не потрібна вона мені. Порвалась, то й порвалась. Ну, тільки одна. Всі інші все на місці. Сітки цілі. І, до речі, я, є в мене такі підозри, що як було воно відкрито з тієї сторони, напевно, котики постаралися, то воно й полізло. Отак. А так, все нормально, дивіться, знімаю, вона ціла. Ту-ту. Я надію, що ще рік простоє. А тоді подивимося, бо є окремо ось ці такі ці, ну, намети ось ці, тобто сама плівка. Вже готова, вже зшита, все. Перекриваєш і, і все. Так що, надіюсь, ще, ще на один рік її роботи. А там будемо дивитися, начебто нічого, молнії всі на місці, замки. Нічого такого зі мною не траплялося. Може, мені таке попалось, не знаю. Так, і тут що? Тут все закрито. Ганяю звідси котів, вони мені залазять під агроволокно. І там тусуються, паруються, коротше, приходиться виганяти. От, в цей раз бачите, як я, дивіться, що я наробила. Як я закрила і що? І вранці приходжу, а тут ось. Видно? А видно. Подерте. Навіть, навіть ось, дивіться, до дірок. Нове. Тільки в кінці сезону в тому році куплено. Ну, все. Подерто, ось лапи ви ж бачите, хто тут. Я ж це зробила ось. Ось. Все, дивіться, потоптано. Отаке. Тут начебто ціле, начебто. Ну, це таке, це птички, напевно. А може хтось цикнув. Бог я знаю. Тут морква. Ну, руки, які в мене чудесні. Тут е, кроп петрушка. Хі-хі. Ну, це розсада. Помиємо, як той казав. Одмиємо, не переживай. От такі справи. Все. Зараз буду закривати теплиці, тому що у нас вже прохолодно. От теплиці закриваю. Вон, як видно, мою підсвітку. Світиться все. І йду до хати робити хатні справи. Сьогодні у мене все. Попікірувала розсаду, я довольна. Кучу справ зробила. Тут все полито. Вже я краплю вмикаю, поливаю, тільки підживлюю. От, а так поливається у нас вся розсада з краплі.
Так, і на такій прекрасній ноті все позакривала, буду закінчувати своє відео. Настьобала зелені на салат, там ще мері під низом і рукола. Отак, бачите, там у водички. Я сразу водичку, щоб воно не в'яло мені, поки я донесу до хати. От така краса.